Наша громада показує приклад всій Чернігівщині підтримці наших захисників. Будемо це робити і надалі до нашої повної перемоги, скільки у нас буде можливостей. На жаль, багато звернень надходить від військових частин. Не так багато у нас на сьогодні можливостей, як було ще в минулому році, позаминулому, у зв'язку з вилученням силового, військового П Д Ф О. Але, незважаючи на це, ми з вами стараємося знаходити кошти, ресурси на підтримку Збройних сил України.
Хотів би щиро подякувати вам за допомогу. Війна дронів – це війна технологічна. Нам потрібно рухатись дуже швидко, бути дуже ефективними, щоб ми завжди були на крок попереду до ворога.
Завдяки вам ми так отримали вже такий комплекс. Він працює. Благодаря цьому напрямку у нас піхота, скажімо так, виживає. Я дуже вдячний себе особисто і від лиця всього батальйону, всій громаді, мешканцям Ніжина, міського голови особисто. Дякую вам.
І це невелика, але також підтримка нашим двом військовим частинам на матеріально-технічне забезпечення.